Нещодавно у Звягельську бібліотеку був придбаний широкоформатний сканер. Багатьох містян виникає питання, для чого бібліотеці такий сканер, як вони будуть з ним працювати. Фонди Звягельської бібліотеки мають унікальні краєзнавчі видання. Це періодичні видання нашого міста, які виходили з 50-х років. Ось ви бачите газета 56-го року. Ну, ви самі можете переконатися, в якому вона стані. Папір пожовтів, з плином часу він починає осипатися під дією світла. Зрозуміло, що таке видання не переживе ще багато років, і тому виникла потреба в оцифруванні таких матеріалів з подальшим користуванням їх краєзнавцями, студентами. В краєзнавчому фонді ми маємо ось таке унікальне видання. Книга 1995 року, яка не перевидавалась, і відповідно від користування читачами вона має неналежний стан. Великоформатні книги дуже складно сканувати на звичайному сканері, не пошкоджуючи їх. Цей сканер дозволяє це робити акуратно, обережно. І зараз ми вам покажемо процес сканування великоформатної книги. Ось ви бачите, ми ложимо на сканер. У нас є ось такі лапки, ми можемо розгортати, наприклад, джерело, допомагати. Так? Можна і без них, і сканувати. Сканується одразу дві сторони книги. І ось ми маємо результат. Послугою широкоформатного сканування можуть скористатися всі охочі. Паперовий документ формату А3, наприклад, як архітектурні креслення чи схеми, у нас можна перевести у електронний вигляд. Запрошуємо у Центральний бібліопростір імені Юрія Ковальського Звягельської бібліотеки.